Нашого ефіру долучається юристка громадської організації «Юридична сотня» Ірина Підреза. Пані Ірино, добрий вечір.
Студії.
Останні кілька тижнів по всій Україні активно роздають повістки, зокрема на вулицях, у громадських місцях, у військкоматах заспокоюють, мовляв, формують резерви і хочуть поставити на облік якомога більше чоловіків, бо далеко не у кожного є інформація. Але ж з іншого боку, от після такої мобілізації були випадки, коли і на фронт забирали чоловіків. Чому військкомати вдаються до вручення повісток у публічних місцях і чи законно це?
Ну, давайте почнемо з того, що захищати батьківщину – це обов'язок кожного громадянина. І якщо керувати чинним законодавством, то на сьогоднішній день немає конкретизації того місця, де саме має бути вручена повістка. Тобто, якщо повістку вручають на блокпостах, магазинах, наприклад, в ресторанах, це все абсолютно законно, тому що, ще раз наголошую, конкретного місця вручення повісток абсолютно немає, воно нічим не передбачене. Головне акцентувати увагу, звісно ж, на те, хто вручає повістку і яким чином вона оформлена, чи належним чином оформлена. А говорячи про місце, місце може бути будь-яке. У нас просто в громадян трошки склалась хибна позиція відносно того, що повістки можуть вручати саме за місцем реєстрації. Це не відповідає дійсності. Наразі місце вручення повісток абсолютно нічим не визначене, і от дії безпосередньо працівників територіального центру комплектування соціальної підтримки, це колишні військкомати, є абсолютно законними, якщо вони вручають, наприклад, повістку на блокпостах.
Ірино, як зрозуміти, що вона правильно заповнена, і у такому разі чи має право чоловік відмовитися від отримання повістки? Ну, наскільки я розумію з вашої відповіді на перше запитання, що, в принципі, на вулиці, в спортзалі, в ресторані нічим вона не відрізняється, якщо навіть до чоловіка там прийшли додому. Це все законно, все однаково. Тобто діють звичайні законодавчі підстави. Так, от можете це питання роз'яснити?
Так, абсолютно правильно. Якщо, знаєте, говорити про те, чи можуть відмовитись, ну, я б перш за все радила добре подумати про наслідки такої відмови, чим приймати рішення. Звісно, відмовитись можна. В такому випадку, до прикладу, будуть складати відповідний акт відмови, мають бути обов'язково присутні свідки, які підтверджують, і далі вже керівник територіального центру комплектування та соціальної підтримки виясняє підстави взагалі такої відмови і вирішує, що робити з особою, яка відмовилась від вручення повістки. Чи були, скажімо так, дійсно підстави відмовлятись від вручення, від отримання такої повістки. Наприклад, якщо повістка, скажімо так, оформлена з прізвищем особи, да, в якій видається вона, ну, наприклад, замість прізвища там Бондаренко записано Бондарчук. Звісно, особа може відмовитись від отримання такої повістки, тому що це не її прізвище і це не вона зобов'язана отримати таку повістку. Якщо ж відмова мотивована саме тим, що типу вручають на блокпосту або вручають в спортзалі, чи вручають в якомусь іншому громадському місці, ну, така відмова не може бути прийнята до уваги і вважатися якоюсь такою поважною підставою для відмови, тому що, я знову ж повторююсь, місце абсолютно не передбачене для вручення повісток чинним законодавством.
Є багато питань про бронь на підприємствах. Ми знаємо, що з 1 січня зняли на багатьох підприємствах цю бронь, але от з 1 лютого мали внести правки і повернути резервування деяких професій. Як владнали це питання і які тепер критерії для підприємств чи організацій є от критично важливими зараз?
Дійсно, Кабінет міністрів оприлюднив новий порядок бронювання військовозобов'язаних, що передбачає безпосередньо відстрочку держслужбовців та працівників важливих для країни підприємств. Якщо ж говорити, наприклад, про строки такої відстрочки, то для держслужбовців та, до прикладу, працівників органів місцевого самоврядування така відстрочка, тобто таке бронювання діє протягом проведення усього строку мобілізації. Якщо говорити, до прикладу, про підприємства, установи, організації, на яких працюють працівники військовозобов'язані, і, до прикладу, такі працівники виготовляють мобілізаційне замовлення, то, відповідно, строк такого бронювання може бути 6 місяців. Також 6 місяців застосовується для працівників, які, наприклад, виготовляють або надають якісь послуги, які є важливими для підтримання обороноздатності нашої країни, для забезпечення наших військовослужбовців. Також хочу сказати, що новиною, в принципі, і зміною є те, що бронюванню підлягають всі керівники таких підприємств, установ, організацій, їх заступники і всі державні службовці, які, наприклад, займають посади відповідно А та Б категорії.
Що держслужбовці підлягають бронюванню? Чому тоді в Броварську міську раду на сесію сьогодні показово приходили і вручали повістки? Що це за фарс виходить?
Ну, наскільки я зрозуміла, безпосередньо, скажімо так, військовозобов'язані в Броварах, да, вони проходили вже безпосередньо медичну комісію або були вже присутні в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки з метою уточнення військово-облікових даних. І тут треба розуміти, з якою метою, да, вручали їм повістку, чи це була повістка на відправку, чи це була повістка все-таки на уточнення військово-облікових даних.
На уточнення пояснювали.
І на уточнення. Ну, можливо, дійсно з ціллю уточнити військово-облікові дані таких осіб, розуміти, чи заброньовані вони, чи не заброньовані, чи можуть проходити службу і таке інше.
Або просто показати, що держслужбовці іноді теж можуть бути недоторканними. І от дивіться, таким прикладом показати, що не бійтеся, показати для потенційно мобілізованих, що і держслужбовців може це доторкнутися, правильно?
Ну, слід сказати і звернути увагу взагалі на те, що саме отримання повістки на уточнення військово-облікових даних це ще не означає мобілізацію. Тому що безпосередньо, коли, до прикладу, військовозобов'язаний іде в територіальний центр комплектування соціальної підтримки для уточнення військово-облікових даних, він повинен пройти військово-лікарську комісію, і лише на підставі висновку військово-лікарської комісії, якщо військовозобов'язаний придатний до військової служби або обмежено придатний, лише тоді він може бути мобілізований і зарахований вже до конкретної військової частини для подальшого проходження військової служби. Тому те, що сталося в Броварах, в принципі, як на мене, да, особисто мій погляд, дійсно це є гарним прикладом і мотивацією наших громадян, але знову ж таки ми не знаємо, як складеться подальша доля цих, скажімо, посадових осіб, чи будуть вони захищати батьківщину, чи, можливо, складеться якась інша ситуація.
Можливо, якщо б вони хотіли йти захищати батьківщину, вони б пішли добровольцями вже. Тому там виникає багато запитань з приводу цього, але виходить, коли ти йдеш вже на уточнення, то тоді тебе вже призивають і ти можеш піти на фронт. Правильно? Навчання далі йде, потім фронт.
Ну, дивіться, бувають абсолютно різні випадки. Буває, коли приходить військовозобов'язаний в територіальний центр комплектування соціальної підтримки, дійсно перевіряють, що він стоїть на обліку в тому територіальному центрі комплектування соціальної підтримки, де він повинен стояти, з документами все нормально. В принципі, на цьому розмова закінчується. Бувають випадки, коли така особа приходить знову ж таки в територіальний центр комплектування соціальної підтримки, їй дають змогу пройти військово-лікарську комісію, вже на підставі рішення військово-лікарської комісії можуть або, до прикладу, зразу відправити на навчання, або, до прикладу, раніше так називались бойові повістки, в яких буде конкретно прописано до особового розпорядження. Тобто, за разі потреби, якщо виникне потреба саме мобілізації такої особи, її викликають і вже зараховують там чи до навчання, якщо не було взагалі ніякого бойового досвіду за плечами, чи, до прикладу, вже в конкретну якусь військову частину для проходження служби.
Мені дуже сподобалось, як ви почали говорити про те, що захищати обов'язок – це престижно, це гордість країни. Ну, я думаю, що нас почули чоловіки, морально підготовлені. Але є ще один момент в соцмережах, коли роздають повістки на вулицях, в ресторанах, в спортклубах, діють вже навіть телеграм-канали, де чоловіки передають інформацію про те, що сюди не їдь, тому що там облава, начебто, ну така, і там треба бути уважним. Дякую вам за інформацію. В нашому ефірі була юристка громадської організації «Юридична сотня» Ірина Підреза. Роз'яснила нам моменти, пов'язані з врученням повістки і мобілізації.